Зазвичай класичний сезон збору грибів, він розпочинається з травня місяця, уже тоді трапляються гриби. Також він продовжується влітку, і основний сезон припадає на осінь до листопада, до перших заморозків. Для того, щоб розрізнити хороші гриби від неїстівних або отруйних, звісно, треба багато прочитати, попрацювати із літературою, із визначниками. Взагалі існують мобільні додатки. Якщо є, дозволяє інтернет це зробити у лісі, можна навести камеру на гриба із зовнішньої частини, перевернути, подивитися гіменофор, і телефон прекрасно визначить видову назву. Якщо такої можливості немає, то необхідно збирати тільки ті гриби, які ви чітко знаєте. Ті гриби, які ми не знаємо, ми їх просто не беремо, ігноруємо. Ми проводили опитування за думкою нашого населення, за смаковими властивостями білий гриб – король грибів на першому місці. Далі у нас в п'ятірку потрапляють лисички справжні за своїми смаковими якостями, опеньки справжні, рижики смачні, а також маслюки. Крім класичних грибів, які ми поділяємо на їстівні, умовно їстівні, неїстівні, отруйні, ми маємо в наших лісах незвичні гриби, які дуже подобаються дітям, і доросле населення їх гарно запам'ятовує. Це, для прикладу, пальці мерця, бараняча голова, іудине вухо, оленячі ріжки, веселка або панна, різні види гнойовиків, дощовиків і так далі. В отруйних грибів, як правило, гіменофор, він є пластинчастим, є потовщена ніжка знизу, є покривальце. Також трапляється неприємний запах в отруйних грибів. Найотруйнішим грибом є бліда поганка. От вона якраз і призводить до дуже поганих наслідків, у тому числі і до летальних.
Якщо ми збираємо гриби десь в парку чи десь в якійсь міській зоні, то вони так, навіть самі добрі, гарні гриби можуть бути небезпечними, тому що свого роду є техногенне забруднення, і гриби на себе тянуть ці всі шкідливі речовини, і білі гриби, ті ж, наприклад, якісь печериці, які часто ростуть у населених пунктах, будуть токсичні в плані через те, що вони техногенно забруднені. За останній час на території нашої області, за останні 4-5 років у нас зафіксовано 10 випадків отруєнь грибами, але були і сімейні випадки, тому постраждало 13 чоловік. Отруєння виникали майже по всій території області. Страждали населення, люди як похилого віку, так і були зафіксовані у нас випадки отруєнь грибами дітей, маленьких дітей. Найчастіше випадки у нас виникають тоді отруєнь, коли люди неправильно їх готують, Або неправильно проводять зберігання їх, то що гриби – це такий швидкопсувний продукт харчування, який дуже швидко псується, і навіть їстівні гриби, які тривалий час зберігаються, в них починають з'являтися отруйні, відбуваються процеси біохімічні, з'являються токсичні речовини. Тому гриби, якщо ми зібрали, повинні переробити їх в першу добу.
Якщо ви їх хочете сушити, звичайно, ви готуєте більші плодові тіла до сушіння. Якщо ви хочете їх маринувати, солити, їх треба дуже-дуже гарно почистити, перебрати. Якщо ви хочете їх смажити, теж треба готувати. Тому, коли ми сушимо, ми з грибами процесів варіння не робимо. Коли ми солимо, маринуємо, смажимо, ми їх дуже гарно проварюємо, а краще два рази.
Якщо, не дай Бог, у вас виникло ознаки, ви споживали гриби, у вас виникли якісь певні ознаки отруєння грибами, не займатися лікуванням. Викликаєте швидку допомогу або звертаєтесь самостійно до лікувального закладу. Якщо ви чекаєте швидку допомогу, перше, що ви можете собі зробити, як скажемо, в плані допомоги, це промити свій шлунок. От, що тільки з'явилися ознаки отруєння грибами, а найперші ознаки отруєння грибами – це слабкість, головний біль, біль у шлунку, запаморочення певні, піт може виступати липкий. І от якщо ви після споживання грибів відчули такі ознаки, то необхідно обов'язково звертатися до лікувального закладу, не затягувати. В цьому році у нас не фіксувались випадки отруєння грибами. Ну, взагалі, за останній час, ви розумієте, по зв'язку з певною безпековою ситуацією, люди менше ходять до лісів, менше збирають. Особливо це стосується, скажімо, північних районів, прикордонної території, тому що заборонено збір грибів і ягід. І, мабуть, це також впливає. Але основне це те, що посушлива погода і люди менше ходять до лісу, бо нема що полювати.
Ми всі вже прекрасно бачимо і знаємо, що температура земної кулі, і в тому числі в Україні, вона піднялася відчутно, це вже 3,5 градуси. Наша зона перейшла із Житомирського Полісся плавно в зону лісостепу. Умови в нас змінилися. Грибів стало рости значно менше, тому що ми отримуємо набагато гірше зволоження. Ось це все літо і початок осені, вони дуже посухостійкі, опадів випало в 3 рази менше, ніж треба, ніж норма. Наші певні території, зайняті лісами, вони є забороненими для вільного відвідування, для доступу місцевого населення. Тому дуже важливо не ігнорувати ті вказівки, які роблять наші військові щодо замінування територій. На заміновані території категорично ходити не можна, тому що були випадки збору ягід і грибів, коли це було ігнорування, і це закінчувалось дуже трагічно.